Друзі, компанія Автопарк на зв'язку. Ось таке нове надходження. Volkswagen Passat, американець, дві тисячі одинадцятий рік, триста двадцять чотири тисячі пробігу, з люком, двигун два і п'ять, ге бе о. Ось такий от автомобіль. Без зауважень, без нарікань. Перебраний, гарно зроблений, відновлений, легенький скользящий удар по капоту. З люком. Чорний комбінований салон. Музика Fender. Гарна машина. Клімат. Єдине, що з недоліків, отакі такі трошечки сколи попередку. Але дуже солодка ціна на нього. Компанія Автопарк, місто Львів, Кільцева шістдесят. Запрошуємо на огляд та тест-драйв.